Привіт, друже! А ти помітив, як в повітрі пахне весною? Про свій прихід весна заявляє ще й крапеллю. Крапель – це краплі води, снігу, який тане на даху. А коли підмерзає, тоді утворюються бурульки, які виблискують на сонці всіма кольорами веселки. Коли сонечко перегріває, знову починається крапель, аж допоки сніг не розтане. Послухай, яку мелодію виграває крапель. Сьогодні ми зробимо незвичну аплікацію бурульок. Для неї нам знадобляться вушні палички, двосторонній скотч, ножиці, вата, синій чи блакитний картон. З ватних паличок з одного кінця треба зняти вату або відрізати один край. Я зробила це заздалегідь. Далі беремо скотч і наклеїмо його зверху аркуша картону в два ряди. Зайве відрізаємо і знімаємо верхню плівку. Тепер наклеїмо ватні палички бурульки ватою вниз. Першу наклеїмо на нижню смужку скотчу, другу на верхню, третю на нижню. І так клеїмо до кінця ряду. Далі розгортаємо вату і прикладаємо її до скотчу, добре притискаємо, зайву відрізаємо. Ось такі в мене вийшли бурульки. Спробуй зробити і ти. Успіхів тобі!